Друзі, посланець Трампа хоче переговорити з Україною та з Росією і навіть посадити обидві сторони за стіл, заявляючи, що кінець за кілька місяців. Розберемо, про що йде мова, далі цікаво, залишайтесь. Серед несподіваних дипломатичних заяв останніх днів стала ідея Дональда Трампа посадити Зеленського і Путіна за один стіл. Як запитаєте ви? Да все просто. Трамп може запросити президентів України та Росії на свою інавгурацію. Таке припущення зробив його посланець Кіт Келлог, зазначивши, що це може стати початком мирного процесу. Уявляєте собі один стіл, Зеленський, Путін і Трамп і щось середнє між переговорною кімнатою та реаліті-шоу. Запросити, звісно, можна, але чи приймуть запрошення? Справа в тому, що Зеленський навряд чи погодиться сісти за одним столом із Путіним без чітких гарантій, що це не перетвориться на шоу поступок. Для України така зустріч без попереднього узгодженої дорожньої карти виглядає дуже ризикованою. Ну а для Росії це шанс тиснути на Україну через міжнародний майданчик. Мир можливий лише тоді, коли є готовність до поступок обох сторін. Але, можливо, вони з'являться. Чому я так говорю? Справа в тому, що Кіт Келлог, посланець Трампа, заявив, що війна в Україні може закінчитися за кілька місяців. Уявляєте собі, за його словами, ключ до розв'язання конфлікту в руках Дональда Трампа, який, цитую, єдиний, хто може це зробити. Посланець Трампа збирається відвідати Україну та Росію, щоб почути позицію обох сторін і підготувати пропозиції президенту США. Я вам нагадаю, що Кіт Келлог є спеціальним посланник, посланником з питань України та Росії. Та поки ще Келлог планує просто вислухати обидві сторони. Він так і наголошує, що поки адміністрація обраного президента не має повноважень вести переговори. Він лише збирає інформацію, щоб представити свої висновки Трампу. Питання в іншому, чи зможе Келлог домовитися. Скажімо чесно, йому буде дуже складно, але така ініціатива адміністрації Трампа говорить про їх намір закінчити з війною, і хто зна, можливо, це допоможе розблокувати діалог між Росією та Україною. Але Україна має бути тут обережною, щоб не потрапити в пастку мирного договору, який може бути вигідним лише одній стороні. Крім того, поки адміністрація Трампа не демонструє чіткої позиції щодо України, а Келлогові заяви залишаються більше схожими на дипломатичну виставу.
І хочеться вірити в домовленості, але ситуація на фронті говорить про інше. На Покровському напрямку окупанти швидко просуваються вперед, і це обернулося звільненням бригадного генерала Олександра Луценка з посади командувача ОТУ «Донецьк». Його, до речі, замінив Олександр Тарнавський, який раніше працював із групою «Таврія». Кажуть, що Луценко отримав іншу посаду, але не уточнюють яку. Цікаво, що сам головнокомандувач Сирський особисто приїхав контролювати зміну командування. І звільнення, звільнення командувачів з, у розпал війни – це, це не дуже добрий вчинок, але, очевидно, ситуація на фронті вимагає термінових змін. І тут важливо уникати помилок, коли результат залежить від оперативності та злагодженості дій. До речі, на Покровсько-Кураховському напрямку окупанти захопили населений пункт Шевченко, що впливає на логістику постачання Збройних сил. Проте ситуація не така проста. Естонська розвідка повідомила, що ціною цього успіху для ворога стали близько трьох тисяч загиблих лише за два тижні. Ну а Збройні сили України тим часом мають успіхи на Куп'янському напрямку. І вже майже три роки Росія продовжує використовувати тактику кількість замість якості. В додаток продовжує свою тактику терору, намагаючись заморозити цивільних українців. Росія здійснила просто рекордну хвилю ударів по енергетичній інфраструктурі України, а це понад двісті вісімдесят атак за одну добу. Постраждали об'єкти в Київській, Одеській, Львівській та інших областях України. Кремль намагається буквально, в буквальному смислі заморозити українців взимку, створюючи тиск на уряд і населення. Кремль сподівається посіяти хаос і втомити людей. Також на передовій з'являються е, солдати з ка ен де ер. За інформацією Головного управління розвідки, Північна Корея почала перекидати своїх військових до російських штурмових підрозділів. Підрозділи Північно-Корейської армії вже приведено в стан готовності, а деякі бійці приховано доправляють до лінії фронту, як цивільними вантажівками, які маскуються під доставку води. Президент Зеленський підтвердив, що північнокорейські солдати вже беруть участь у боях. Зараз вони діють лише в Курській області, але ГУР попереджає, що їх можуть перекинути і на інші ділянки фронту. До речі, втрати серед цих новобранців вже помітні, хоча Україна може обернути цю ситуацію й собі на користь. Справа в тому, що Україна отримує шанс ще більше зміцнити міжнародну коаліцію, показуючи, як Путін відкрито співпрацює з найжорстокішими диктатурами світу.
Ну а для Кремля це ще один удар по репутації, яка вже давно нижче плінтуса. Словом, Путін знову намагається грати ва-банк, але чи вистачить в нього козирів у цій небезпечній грі? Враховуючи постійні витрати на війну, санкції та удари Збройних сил України по нафтопереробним заводам. До речі, сьогодні надійшло кілька хороших новин. У передмісті Орла в результаті удару Сил оборони України спалахнула масштабна пожежа на одному із найбільших терміналів нафтопродуктів. Це не просто якась заправка, а це лінійна виробнично-диспетчерська станція під назвою «Стальной конь». Іншими словами, цей термінал забезпечував армію Р Ф пальним, тож конь тепер димить і, здається, далеко вже не поскаче. А у Краснодарському краї теж гаряче. На аеродромі згорів винищувач Су тридцять. І, хоча росіяни намагаються мовчати про причини, ми можемо припустити, що не обійшлося без втручання українських сил або внутрішніх сюрпризів. На додачу, вчорашня пожежа в Краснодарі вивела з ладу ще три залізничні локомотиви. А враховуючи, як активно росіяни вивозять війська залізницею, це зовсім не дрібниці. Але найцікавіше попереду. Уявіть собі, у Воронезькій області автобус із пораненими російськими військовими врізався в Урал, який перевозив інших солдатів. Як наслідок, п'ятеро загинуло, сорок шість поранених. Це навіть не фронт, а просто така якість російської логістики на власній території. Навіть, навіть без втручання українських сил вони самі себе знищують через неорганізованість і втрату професійності в управлінні. Додайте, додайте до цього всього ще й приклад в Сирії. Кремль почав згортати свою присутність в Сирії остаточно. За даними супутникових знімків, тринадцятого грудня на авіабазі Хмеймім було зафіксовано цілий авіапарк. Це два гігантських транс- транспортних літаків Ан сто двадцять чотири, три літаки Іл сімдесят шість, а також Ан тридцять два і Ан сімдесят два. Вантажі активно вивозять. І це не все. Місцеві очевидці, очевидці зняли колони військової техніки Р Ф, які покидали базу в Тартусі. Чи не виглядає це як евакуація? Або це знову жест доброї волі? Ще цікавий момент, як повідомляє газета «Реутс», президент Сирії Башар Асад розповідав своїм військовим байки про швидку допомогу від Росії, тоді як сам готувався до втечі. Причому, за їхніми даними, навіть рідний брат Асада, який, до речі, командує елітною четвертою бронетанковою дивізією, нічого не знав про ці плани. Кажуть, що міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров особисто займався підготовкою маршруту Башара Асада до Москви.
І дивіться, яка виходить картина. Кремлю просто немає чим утримувати Сирію. Ресурси Р Ф зараз спрямовані на війну проти України, а роль міжнародного шерифа явно не вписується у військовий і економічний хаос, в якому опинилася Росія. Але це ще не все. Після втрати Сирії Р Ф поступово стала втрачати свою важливість в цьому регіоні. Іран наразі активно посилює свій вплив, а Саудівська Аравія і Туреччина шукають нові політичні домовленості. Кремль залишився фактично без виграшної позиції. Для Росії ж це черговий символічний провал, адже Кремль просто роками заявляв, що Сирія – це плацдарм стабільності на Близькому Сході, а отримали замість стабільності черговий розгром. І наостанок, Україна почала виробляти штурмові гвинтівки за чеською ліцензією. Укроборонпром заявляє, що це не просто про зброю, а про стратегічний крок до інтеграції у виробничні ланцюги НАТО. Ще у липні Україна та чеська компанія підписали угоду про локалізацію виробництва гвинтівок. Перший етап – це складання, ну а далі планують перейти до повного циклу виробництва прямо в Україні. Ці гвинтівки вже активно використовує наша армія, а також війська Чехії, Франції, Польщі та інших країн НАТО. Найкрутіше, що в Україні вони отримують нову назву під назвою Січ. Як тут не згадати славетну історію козаків? Тільки тепер Січ – це не шабля, а високотехнологічна зброя стандарту НАТО. І це не просто імпорт зброї чи співпраця, це справжній прорив. Тепер головне, щоб ці, ця Січ якомога швидше потрапила на передову. На цей момент в мене все. Обов'язково підпишись, щоб не пропускати наступні випуски, і дякую тобі за перегляд.